Так, рижий сідає. Сідає рижий. Ах ти моя красава. Он білявка. Ну, білявка злетіла тільки що з оріха. І ось ця біла теж з оріха злетіла, вони не були в небі. Ну, вони раніше сіли. Ось рижий. Молодчина. Молодчина. Так, вгорі десятка, хлопці, точно. Вгорі десятка точно. Треба зараз буде виловлювати, видивлятися. Бачите, що таке північний холодний вітер? У них трошечки більше вже енергії, сили. Рижий прийшов. Ай, ти ж умнічка така. Рижий є. Є рижий. Ну і добре, добре. Так. Так, тепер що вгорі. Значить, поки бачу твердо п'ять. п'ять бачу. Ось один, ось два, ось три. п'ять треба шукати зараз. Вони, мабуть, вище, да? Щоб тільки там димки не було, бо були дуже високо. Я п'ять не бачу. Я п'ять не бачу. По-моєму, цей десь кримак іде ось під хвоста, чи ні? Да, це він. Кримак під хвоста, над ним ще якийсь один. По-моєму, це синя сплошна стара. Ні, не схоже. Вгорі трієчка он. Так, виключаю камеру, буду шукати зараз. Зараз буду шукати. Вон там трієчка, все, один. І там два. Виключаю камеру. О! Ще вгорі бачу два. Ще вгорі бачу два. Он, бачите, один. І там два. Високо. Там високо. Так, все, виключив камеру. Так, встиг. Ось сідає. За ним зразу два сідають. Потім он два. Так, тут он ще один. Я вже над ними не сидів. Ну, що я можу сказати? Можливо, я помиляюсь там в одному-двох, тому що, ви знаєте, тут може з'їхати люба арифметика з глузду. От так, о два, там один, три, он два.
П'ять, воно ще вгорі два. Сім. Одним словом, маю впевненість, що всі вдома. Будуть, будуть. Зараз покажу там ще воно, зараз покажу. Так, дивіться, ось один. Зараз буду показувати, дивіться, це один. В небі просто появилося, вони високо. Потім два. Ще вище. Вон два, бачите? Так. І дивіться, від них правіше вище. Ага, правіше вище. Там чотири штуки випали. Воно, бачите де? Бачите, де випало? Воно. Так, дивіться, там чотири, шість, сім, вісім, дев'ять. Я тоді точно що з рахунку збився. От зараз ціло перед вами п'ять. А я горіше бачу три, і два, п'ять, і чотири. І дев'ятку бачу ще вгорі. Бачили? Бачили на, на, на господаря голубів? Ось один. Ось два. Так, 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 да, зараз так. Я так по них потихеньку так іду і мені легше так збирати. Один, два. Вже трієчка, да? Вище тут. Вон ще два. П'ятірочка. О, там два, повірте мені. П'ятірочка. І високо воно стоять, як часики. Ну, чотири штуки там вгорі. Стоп, стоп. Ні, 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 це не той. Вгорі зараз покрив високо, високо. Стоять як часики. Ай-яй-яй. Треба орієнтир брати. Чотирочка випала, мабуть, була покриті. Бо я її тільки <laughs> ось побачив її. Та треба показати, бо це ж діло принципу, ви знаєте, зараз покажу. Зараз покажу, орієнтир знайду. Ось між цими рожками. Ось, бачите, де? Он. Гляньте, бачите? Ай, красавці ви мої. Так, мене не було півгодини. Що маю сказати? Вгорі димка. Ото вгорі низькі хмари. О, на горизонті, дивіться, бачите, біло? Біло. На горі тут така свинець.
І голуби в димці. Ну, я не знаю, за півгодини чи хто ще сів, але я коли їхав, то залишалось у небі сім штук. До речі, кремачка прийшла. Кремачка прийшла. Молода, рижого. І я залишав. О! Бачите, я побачив тільки що. Зараз наведу камеру. Ось. І, по-моєму, білий. Я зразу так бачу, вроді би білий. Світлий, да? По-моєму, білий все. Білий, да. Ну це без нього найбільше шість штук має бути. Так, плюс-мінус, я вже так не претендую на точність. Да, біле падає, голубеня. Біле. Ось, будь ласка, бачите? Ну, якщо це біле прийшло, то що, ті мої спортсмени трьохрічні, що вони не прийдуть? Да. Ну просто я відмовляюсь вірити в таке. Вже, я, я вам скажу, десь години дві, мабуть, вони в небі, ті голуби. Годин-дві вони вже в небі. Я так, воно, бачите, трохи пробивається. Інколи так небо, от бачите, пробивається небо. Тут ось така є. Тут свинець такий хмара, а там так пробивається. Можливо, можливо, знесе. Але питання, чи знесе разом з голубами, це тільки покаже час. Да, це біла дома. Ну і добре. Ну і добре. Біла дома. А, ще два бачу вгорі. Стоп. Бачите, як потихесенько я так їх зберу. Отак потихеньку придивляюся. Два, два побачив я горі. Он. Вон, бачите, два горі є ще. Два вгорі є. Так, біла дома. Біла дома. Біла дома. Молодчина. Біла дома і ще два вгорі я на очах тримаю і все. Поки що оце на цю секундочку вся інформація. Да, біла. Ай, хороша така, біла прийшла. Прийшла біла. Так. Я їх навмисно поки там не запускаю в будку, хай сидять всі на очах у мене. Так, починаю трошки хвилюватися. Так. Пауза.
Так, це я відкрив о, ті, що на, на хаті голуби. Вони вискакують, бачите? Не думаю, що вони полетять. Але на всяк випадок, думаю, зафільмую. Вон потихеньку вискакують, бачите, якраз вітер північний, їм, щоб сісти, треба розвернутися. Вон, бачите, вискакують голубки. Воно. А тих, що вгорі, ніхто ще не сів. Двійку я як бачив, так вона і є. Двійку вгорі я як бачив, так вона і є вгорі. Може, ще й вам покажу. Отут вона біля проводів як стояла. Вон. Там рядышком другий є. Ну, по моїй підрахунках, десять чотири ще не бачу. десять чотири ще не бачу. Для цього ще один стоїть. <clears throat> Ну, от і троє підірвали, бачите ось. І спитайте мене, хто, не знає. Ну що, їх не випускати чи що? Ще на очах я не бачу орієнтовно чотири штуки. Ті, що вгорі. Так а це що, подерлося чи що? <clears throat> Ні, не повинні. Вони це ж взагалі слабаки. Ці сидять же ж вони в тюрмі сидять. Я їх так відкриваю. Вони вилетять, покормляться і опять назад. Вон гляньте, подерлася якась голубичка, бачите, дивіться. Ну, до речі, я знаю цю голубичку. Це одна збоку, по-моєму, да? По-моєму, да. <clears throat> Захотіли політати, да? Так, добре. Добре, то добре, я голубів десь штук чотири не бачу. Штук четверо голубів я не бачу. Так.
Оце мені здається, що якийсь голуб не молодий. Це голуб ще не молодий. Бачите, він такий трохи пишноватий. Десь після другої линьки голуб уже. Чи це один з карих, чи це не тридцятий номер. Це ж старий же голуб оце. Це ж старий голуб же ж. Так, добре, спостерігаю. Виключу поки. Так, появився голуб один ось. До речі, прийшов десь збоку. Ось ті трійка, що підірвала у нас на очах, ось вони. А ось третій. Ой, вірніше, підійшов збоку, ось. Це той, що вгорі був, да? Цей голуб той, що був вгорі. Зараз буду роздивлятися останніх. А та двійка як стояла, так і стоїть вгорі. Та вгорі двієчка так і є. Ну не так дуже є, вона трошки нижче вже, що мене радує. Та двійка нижче є. Зараз, зараз, зараз я. Отак швидко. Оцей голуб все випав звідтіля. Це радує. Це радує. Ви бачите, я не можу ті двієчку. Зараз вона якось з яким фоном зільється, я її виловлю. О! <laughs> Десь я стрельнув, але трошки промазав. Бачите, треба вставати, брати орієнтир. Ось вона є. Ця двійка так і є, вона в мене на очах вже, я її вже бачу так впевнено. Бачу є. Так, а ці ось, ось один. Вже тут на посадці, а три там. Отакі сьогодні польоти, бачите в нас? Отакі в нас сьогодні польоти. Так. Уже добре. Уже добре. Поки трошечки, ви знаєте, жевріє, в мене надія, що всі позлітаються. Так, все добренько. Так, пройшло півгодини до останнього включення. Ця двієчка вже явно опускається. Ця двійка вже явно опускається, ось вона. Ну, у мене є догадки, що це за пара, але я вже не буду говорити навіть нічого.
І я впевнений, що це ще не всі. Але я більше нічого в небі не бачу, крім цих двійок, крім цієї двійки, що я її веду уже дуже з високого неба. Я не бачу нічого в небі. Вже так воно посвітлішало. От уже явно посвітлішало, бачите? А все рівно вгорі голуби. Голубів я не бачу. Не бачу. Ну я певно, що я ввечері зайду в будку. Я буду їх годувати. І я побачу. Я побачу, кого немає. Я побачу, кого немає. Ну, певно, що мені цікаво, хто це злазить. Хотів би я, щоб це були останні. Я взагалі від'їжджав на півгодини. Але я не вірю, що так швидко вони б вже звідтіля злізли б. Вон всі злазять і все. Півгодини. Та ще будуть, мабуть, півгодини злазити ще. Так що я все-таки думаю, що втрати будуть. Втрати будуть. Можливо, завтра, післязавтра прийдуть. Але сьогодні до вечора, мабуть, не встигнуть поприходити. Отакий сьогодні був гон. Ну я себе не виню, я скажу відверто. Сьогодні вітер такий був, при-, прибивав. Вітер сьогодні був такий, не літаючий. І небо таке було низьке. Я не думав, що вони підскочать. І бачите, чим це все закінчилося. Да, ще не закінчилося.